Небезпечну знахідку, бойову гранату Ф один, знайшов житель міста наприкінці робочого дня одинадцятого липня на автобусній зупинці, що знаходиться поруч з автовокзалом. Свідомий громадянин повідомив до міськвідділу про те, що на зупинці знаходиться підозріла сумка чорного кольору, яка вже тривалий час ніким не використовується. Для з'ясування обставин на місце подій виїхала опергрупа міськвідділу міліції разом з співробітниками громадського формування «Ягуар». Місце, де виявили знахідку, оточили ягуарівці та міліціонери до прибуття співробітників рятувальної служби. Такі заходи безпеки були, як виявилось, потім недаремними, адже у сумці, крім зимової куртки, джинсів та футболки, знайшли і справжню гранату Ф один, тобто протипіхотну зброю, яка може вражати людину на відстані навіть сто і більше метрів. На щастя, у гранаті не виявили запалу та тротилу, тому небезпечну знахідку цілком безпечно локалізували з місця пригоди. Зараз проводяться слідчі дії, порушена кримінальна справа за незаконне поводження зі зброєю та вибуховими речовинами. Встановлюється власник лимонки, який змусив всі служби міста працювати в екстреному режимі.